Виставка розтягнулась в чотири кутка Палацу учнівської молоді. Деякі учні прокоментували свої роботи.
Я Вакулюк Саша, хожу на гурток малювання вже кілька років. Намалювала таку дівчинку, надихаючись новорічними святами. Вона ліпить сніговика.
Привіт, я Аліса, і я ходжу на гурток малювання. І оце дві мої роботи. На цій роботі зображені колядники, які ходять ввечері в хатах по селу, збирають гроші на ЗСУ. І завдяки ним ми живемо. Далі, а ось ця робота зображує військового, який сидить в окопі і молиться Янголу, який його захищає.
Усіх бажаючих запрошую подивитися на виставку у Палаці учнівської молоді міста Луцьк.
Доброго дня! Ми є вихованцями Петра Дмитровича Андрієвського. Ми приймали участь в намалюванні різдвяно-новорічної виставки для наших воїнів України. Я зараз спитаюсь учасників цієї виставки, які вони мали враження від намалювання цих робіт. Юлія, які ви мали враження від намалювання виставки?
Я намалювала декілька робіт, які підняли мені новорічний настрій, стимул малювати далі. Ми малюємо для наших захисників, які захищають нашу країну, тому малювати їх було мені в радість, мені було приємно їх малювати і буду старатися малювати далі.
Дякую. Ліза?
Мені сподобалось малювати для наших захисників. Це піднімає дух не тільки для оточуючих, а й для наших воїнів, які захищають нашу країну і дивляться на нас, на наші роботи і стимулюють боротись далі.
Дякую. Мені теж дуже сподобалось приймати участь в цій виставці. Я з радістю малювала ці роботи для воїнів наших. Тому дякую всім за увагу і всім до побачення!